Ну, а тепер ми з вами зробимо задачу на надлишок, і я так підозрюю, що це буде не просто задача на надлишок, а задача на кислі солі. І так, нам сказали, що до розчину, в якому була сульфатна кислота масою 147 грамів, ми додали розчин, в якому було 80 грамів натрій гідроксиду. І нас запитують масу саме середньої солі, яка утвориться внаслідок цієї хімічної реакції. Так от, ребят, дивіться, як у нас буде сульфатна кислота взаємодіяти із натрій гідроксидом. Варіантів подій може бути декілька. Перший варіант. Коли протікає хімічна реакція, коли натрій гідроксид взаємодіє з сульфатною кислотою, може утворитися сіль середня. Для того, щоб утворилася середня сіль, нам потрібно, щоб натрій гідроксиду було вдвічі більше, або ще більше, ніж вдвічі, ніж сульфатної кислоти. Тоді буде утворюватися тільки середня сіль. Є інший варіант, коли кислота вступає в хімічну реакцію і натрій гідроксиду не вистачає, або кислота буде в надлишку, тоді буде утворюватися сіль тільки кисла. Ну і отут, мабуть, буде ще утворюватися водичка. Да, все правильно. Тому, коли ви пишете рівняння реакції, як взаємодіє основа з кислотою, і якщо ця кислота буде багатоосновна, 2 гідрогена, 3 гідрогена, ви повинні весь час думати про те, що може утворюватися сіль як середня, так і кисла. Яка буде сіль утворюватися в кожному випадку, залежить від кількості цих речовин, які вступають в хімічну реакцію. І так, давайте, ребята, розберемося, а яка ж у нас кількість цих речовин? І так, ми шукаємо кількість сульфатної кислоти. Кількість сульфатної кислоти, давайте я трішечки ось так зроблю. Так от, ребят, кількість сульфатної кислоти, яка вступає в хімічну реакцію, ми будемо її шукати за формулою маса на молярну масу. Маса 147 грам, молярну масу я знайшла окремо, 98 грам на моль, і звідси кількість буде дорівнювати 1,5 моль. Тепер ми будемо шукати кількість натрій гідроксиду за такою ж самою формулою: маса поділити на молярну масу, і це буде 80 на 40, і це буде дорівнювати 2 моль. Тепер, ребят, давайте подивимося, яке ж нам рівнянечко буде підходити. Якщо у нас буде натрій гідроксиду вдвічі більше, ніж кислоти, то буде утворюватися середня сіль. Якщо буде натрій гідроксиду і кислоти буде однакова кількість, у нас буде середня сіль. Але у нас вийшло щось, ну, ні те, ні те. Тому я так думаю, що у нас має бути і середня, і кисла сіль. І тепер давайте логічно думати. І так, що ми маємо? Ми маємо, що в нашу хімічну реакцію буде вступати сульфатна кислота. Сульфатна кислота, кількість цієї сульфатної кислоти буде 1,5 моль. І натрій гідроксид. Кількість натрій гідроксиду 2 моль. Я подивлюся спочатку на першу хімічну реакцію. Так от, ребят, подивіться, будь ласка, якщо у нас в реакцію буде вступати 2 моль натрій гідроксиду, то 2 моль натрій гідроксиду може провзаємодіяти із сульфатною кислотою в кількості вдвічі менше, тому що тут стоїть коефіцієнт двічка, тут одиничка. Отже, на цю хімічну реакцію у нас піде тільки 1 моль сульфатної кислоти. І в результаті цієї хімічної реакції утвориться 1 моль натрій сульфату. Отже, я бачу, що весь натрій гідроксид використався. В результаті реакції утворюється 1 моль натрій сульфату, і у нас в результаті реакції використався 1 моль сульфатної кислоти, але ж ви бачите, ребят, що у нас іще сульфатна кислота залишилася. Давайте ми з вами зафіксуємо, а скільки ж у нас залишилося отої сульфатної кислоти у надлишку? У нас спочатку її було 1,5 моль, далі в першій реакції у нас 1 моль використався, отже, залишилося кислоти 0,5 моль. А тепер, ребят, давайте прописувати рівнянечко реакції, що ж буде відбуватися. Якщо у нас утворилася середня сіль, і при цьому у нас в нашому ж розчині, ой, не так трішки, у нас утворилася середня сіль, і при цьому в нашому розчині іще плаває зайва сульфатна кислота. Що це означає? Це означає, що ось ця зайва сульфатна кислота, вона може частинку середньої солі перетворити на сіль кислу. І частинка ось цієї солі сульфату перетвориться у сіль кислу, натрій гідроген сульфат.
І я врівняю це рівняннячко реакції. Причому, ребят, дивіться, от у нас натрій сульфат, який утворився, він потім піде в оцю хімічну реакцію. А скільки ж натрій сульфату вступає в цю хімічну реакцію? Та рівно скільки, скільки може вступити в хімічну реакцію кислоти. І так, дивіться, ребятки, у нас в першій хімічній реакції кислоти вступило 1 моль, а півмоль іще залишилося. І ось ці півмоль кислоти, вони пішли в ось цю хімічну реакцію і провзаємодіяли із сіллю, яка вступила в цю хімічну реакцію. Давайте думати, коефіцієнти тут однаковісінькі. Отже, яка кількість натрій сульфату провзаємодіяла? 0,5 моль. Давайте, ребят, підведемо підсумок. У нас в першій реакції утворився 1 моль натрій сульфату, але потім частинка оцього натрій сульфату вступила в наступну хімічну реакцію, і натрій сульфат під дією надлишкової кислоти перетворився у натрій гідроген сульфат. В нашій же задачі у нас запитують, а яка ж маса середньої солі утворилась? То давайте ми зараз вирішимо, а що ж у нас тут по середній солі? У нас середньої солі спочатку утворився 1 моль, а потім з оцього одного моля пів моля далі вступило в хімічну реакцію і зникло. Отже, яка ж у нас буде кількість натрій сульфату в результаті всіх оцих всіх перипетій? У нас утворився 1 моль, потім з цього 1 моль 0,5 моль розчинився і перетворився, точніше, на кислу сіль, і залишається середньої солі тільки 0,5 моль. Отже, ребят, коли ми будемо робити четверту дію і ми будемо шукати масу нашої середньої солі, то для цього нам потрібно взяти кількість нашої середньої солі і помножити на молярну масу. Кількість дорівнює 0,5 моль. Молярну масу я знайшла окремо, це буде 142 грам на моль. І звідси маса середньої солі буде дорівнювати 71 грам. Ребят, я хочу звернути вашу увагу на те, що Дуже поширена помилка в тому, що от оцей момент ви можете не враховувати. І дуже часто, ребятки, знаєте, як роблять? Вони дивляться, що, ну, дійсно, у нас утворилася середня сіль, вас же ж питають про середню сіль, от ви і знайшли середню сіль, і ви не враховуєте, що у нас залишається сульфатна кислота. Ви просто кажете, та сульфатна кислота в надлишку, ми по ній розрахунок вести не будемо, ми будемо вести тільки розрахунок по тій речовині, яка в нас в недостачі. І ви ведете розрахунок по натрій гідроксиду, вираховуєте, що буде середньої солі 1 моль, і потім знаходите у відповіді масу ось цієї середньої солі. Тому, ребятки, якщо у розчині солі іще плаває надлишок кислоти, то середня сіль перетворюється на кислу сіль. І відповідь нашій задачі буде 71 грам. Задачу ми зробили.